Що ти не одобряєш, да?
Ти дурний чи що?
Не одобряй? Місця мало трохи, да? Бабусь, як тобі машина?
Ну.
Мені не треба.
Не треба, не треба.
Ну ти ж там вона що натями в цій машині.
Але диви, який тут руль здоровий, диви, який там передач, салон.
Да, пацана. Пацана знайшов.
Екстра клас, диви, яка ручка файна, диви яка.
Да. Да,
То є файно, то є молодіжно, то є стильно.
да, ну, хватить, не пизди мені. Ти розсіяний чоловік.
Чи я розсіятель? Я що, блін, водички обризую? Дід, що тебе такий красивий цей?
І тікай нахуй.
Це такий файне, файне відро.
Оту шланг треба сховати.
Який?
Нахуя вона там?
Цей шланг?
А, Б. Скільки ти?
Йдем туди, там треба зняти, дід. Йдем туди.
Добре.
Куди?
Ага.
А-а-а! Та ж добре тиснеш, та ж не стисни так.
Та й всю жизнь, блядь, з тими железяками мав діло. А то рахотіні курята. Куч, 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 куч. <laughs>
Йде. Та що ти ж пасешся чи що?
Що пасешся? Ти можна вирвати.
Тобі може купити кролів?
Йоп твою мать. 85 лет.